Відео трохи розтяглося в зв'язку з тим, що майже 3 тижні хворів, не встиг зробити все, що планував. Ну, власне, сьогодні 14 грудня і я закінчую з укриттям винограду. У нас вже легенький морозець, але земля ще не тверда, досить гарно копалась. Ну і вирішив продовжити такий експеримент із залізяками, я вам показував. Трошки і хейту отримав від декого, ну то таке, то все нормально. Значить, перший кущ в ряду, в першому, слава Україні, повністю вкритий землею. От, а наступні декілька кущів зробив так. От Емір, наприклад, один рукавчик вкритий землею, другий рукавчик вкритий мішковиною обмотаний, і третій агроволокном. Схожа ситуація з Велесом, ну тут два рукавчика я вкрив землею. Один там дуже сильно обрізаний на перепрививку, інший на плодоношення. Ну і ці два аналогічно. Мішковиною і агроволокном. Із Альянсом така ж ситуація. Один рукав мішковиною, інший агроволокном і два рукавчика вкриті землею. Торнадо так само, але тут іще додався одна лозинка однорічна. Я її не вкрив нічим взагалі. Ну, спеціально так залишив. Дві агроволокном обмотав, одну мішковиною обмотав і дві землею. Аркадія. Два рукава землею вкриті. Один. А, ну і два мішковиною, бо агроволокно в мене закінчилось. Технічні сорти не вкриті зовсім. Значить, середній ряд практично весь вкритий жерстянками, таким будиночком, навіть не закривав торці, отак от, як є, так і залиш. Подивлюсь, як перезимує. От, а перший рядок скомбінував. То для чистоти експерименту я вирішив один і той самий кущ вкрити різними способами, методами і побачити, який же краще, чи то земля, чи то мішковина, чи то агроволокно. Ну, мушу сказати, що в принципі по затратах часу, ну не знаю, десь приблизно так само, що той мішок крутити. Ну, землю трошки важче кидати, можливо, але поки здоров'я є, то і землею нормально.
А ну, може, що довго, що, знаєте, один рукавчик тим вкриваєш, інший тим, там дивишся, який земля, якби це вже напрацьована якась програма була. Але, повторюся, хочу тунелі зробити. Наступного року, дасть Бог здоров'я і ресурсів, спробую зробити тунелі. Ну, хоча б на одному ряду. Декілька необрізаних кущів технічного залишив. Це Вієнна Каберне і Мерло. Вони у мене не обрізані, буду різати весною. Всі інші технічні порізані або на ріжки, або гійо, так званий, подвійний. І два, як ви бачите, ряди вкриті іншими способами. Ряд маленьких виноградиків, вони в однорічки всі були зрізані на зворотній ріст, і тому сплять під землею. З ними поки що так найкраще. А можливо, там найлегше, мабуть, буде зробити тунельне укриття, поки вони ще маленькі, поки їх ще формувати, тільки й формувати. От і все. І з цим закінчив, але іще не закінчив із посадкою винограду. Це сьогодні субота 14, завтра неділя 15. Я хочу обрати місце і посадити ще один кущ. То й таке. Ну все, власне, на сьогодні ми з кількою справилися. Покидаємо виноградник з гордо піднятою головою. Не знаю, чомусь мені не подобається від самого початку вкривання агроволокном. Ну, воно в мене і не нове, але ну, товстеньке було, я брав, ну, не найтонший варіант. Просто йому вже декілька років, вирішив його використати. З самого початку щось воно мені не подобається. От мішок ніби якось надійніше виглядає. Ну нічого, подивимося. Зима пройде, весна прийде. Будемо живі, подивимося. Так, ну добре. Завтра іще робота, завтра щось іще покажу.